Слухаю. Так. А чому вона перенеслась? Я ж казав, що завтра буду зайнятий. Гаразд, вибачте. Звісно, я прийду.
Хто це був?
Це організатори театральної вистави. Репетицію перенесли на завтра. Тому вибач, але ми завтра не побачимось.
В сенсі, ти серйозно зараз?
Ну, вибач, я не думав, що це буде проблемою. Я дійсно нічого не відміняв, якби там не була обов'язкова моя присутність. Ну, Аня, це ж генеральна репетиція. Ти ж знаєш, що у мене головна роль. Вітаю. Ви той мольфар, з яким я вчора розмовляв, та?
Підходь ближче, розкажи, що тебе турбує.
У мене проблеми в стосунках з дівчиною.
Ну, це я вже чув. Ти кажи конкретніше.
Я ніби перестав її розуміти. Ми кожен день сваримось через якісь дрібниці, як кіт з собакою.
Ну, скасувати побачення на 14 лютого це сильно.
Ну я ж не знав, що це буде такою проблемою. Стоп! А як ви про це дізналися? Ви дійсно якийсь мольфар чи відьмак?
Я це підслухав, але не суть. Ти кажи далі.
То ви вже все розумієте.
Я нічого не розумію.
Та все ви розумієте. Я хочу, щоб ви зробили так, щоб я почав розуміти причину наших сварок.
Добре. Маєш її фото?
Є, секунду. Ось.
Закрий очі.
Мир в сім'ї, здоров'я в хаті, гарна дівка на кроваті. Мир в сім'ї, здоров'я в хаті, гарна дівка на кроваті. Мир в сім'ї, здоров'я в хаті. Все, я закінчив.
Це добре, але я нічого не відчуваю.
Скоро, скоро твої очі відкриються. Скоро, скоро твої очі відкриються.
Де це я? Це ж не моя квартира. Я що, дівчина? О Боже, що ж робити? А, це ж все той мольфар. Я так і знав, що не треба було його шукати на OLX. Ай, живіт! Вона що, вагітна? Скільки ж тобі років, що ти вже вагітна? Так, треба телефон, щоб загуглити. Де він? Що робити, якщо ти вагітний? А, ні, я ж тепер дівчина. О, ні, потрібно терміново в лікарню. Так, треба знайти якісь джинси і кофту. Тут має бути десь ванна кімната. Так, залишилось останнє. Помада. Ну, давай спробуємо. Якось важко вона відкривається. Як там Аня робила? Зверху. Зверху по контуру. Знизу, потім губками по куточках. Так, певно. По куточках. Ні, треба стерти. Може, ще щось додати? Та ні, я тільки гірше зроблю. Аня за цей час вже зібралась би. Все, одягаюсь і виходжу. Так, візьму пальто. Сподіваюсь, там не холодно. І взую кросівки.
Хоч би день пройшов без пригод.
Що, з глузду з'їхала? Ти бачиш, куди йдеш?
Вибачте.
Зовсім вже?
Що я тут роблю? А ти хто така?
Що за чортівня?
Сумка? Що за сумка? Мені що, немає чим зайнятися вихідний день?
Софія? Алло? Так. Ні, звісно, не забула. Ти за кого мене маєш? Через 10 хвилин буду в коледжі. Так. Давай.
Оце я встряг. Дивна кофта. На біса тут ці клаптики.
Тебе є ножиці?
Так, звісно, зараз дістану. В кінці кінців різні ситуації трапляються.
Справді?
Ні, ти що, дурна? Що, не в змозі навіть боді застібнути? Сподіваюся, грати ти хоча б зможеш, а то ця гра буде крінжова.
Забудь, а то забагато язиком мелеш, я так помітила.
Чим тебе м'яч образив? Якого біса ти його так кидаєш, немов хочеш мене ним прикінчити?
У мене був до біса поганий день.
То йди полікуйся.
Я хоча б можу прийняти поразку без викаблучування. Тому що в тебе руки не з того місця ростуть. Я не винна. Ця гра дійсно була схожа на крінж. Але в цьому вина була тільки твоя. Не вмієш? Не берися. Нікчема. Вибач, я не знаю, що не знайшло.
Я мав здогадатися. Господи, за що мені така кара? Ну що, знову? Стоп. Аня?
Алло? Так. <clears throat> Звісно. Можеш нагадати назву кафе? Так. Як пройшло тренування? Ну, скажімо так, я не очікувала такого результату. Так, а вже ж. Все, цілую.
Ну, розказуй, як ти.
Все гаразд. А ти чого така засмучена?
Ой, навіть не питай. День навіжений просто. Ти хотіла щось обговорити? Давай, викладай.
Та є забагато непорозумінь між нами. Ми з Глібом домовлялись разом провести це свято, але він буквально за день до зустрічі відмінив наші плани.
А чому він це зробив?
Розумієш, в нього завжди знаходяться якісь плани важливіші за наші зустрічі. У мене складається враження, що він ставить свої плани вище мене. То репетиція, то тренування, то з родичами поїздка. А я ніби завжди можу почекати, поки він звільнить час на наші стосунки.
Ти говорила йому про це? Ви взагалі це обговорювали?
Я намагалась йому натякнути, Соні, але він не розуміє.
Подивися на мене. Розумієш, хлопці не розуміють натяків. Їм все потрібно говорити прямо.
Але як мені це так сказати, щоб не образити його? Сьогодні ж день закоханих, а він мені навіть не зателефонував.
Ти дізналася, в чому проблема? Що мені робити?
Зараз ти все зрозумієш, а поки я лишаю її на тебе. Що ти тут робиш? Хоча ця зустріч тобі потрібна більше.
Як ти дізнався, де я? Навіщо ти прийшов?
Ну, по-перше, це тобі. А по-друге, я це відчув. Це ж наше улюблене кафе.
Так, точно. І що ж ти хотів?
Я хотів сказати, що за наші відносини я зробив дуже багато помилок. І весь цей час, поки я був сам, я думав тільки про тебе. Вибач мене, і я тепер буду завжди з тобою, куди ти б не пішла.
Ти теж мене вибач, що я не розповідала тобі про свої хвилювання.
Може, прогуляємось?
Скоро, скоро твої очі відкриються.
Ти щось забув?
Так, одну секунду.
Ну, пішли?
의심의 여지가 없는 거잖아.